Енн з зелених дахів. О цій квітучій весняній порі кортить повертатися до романтичних образів та книжкових героїнь. І, звісно, до любої Енн Ширлі. Тим паче маю нове видання Монтгомері кураторства Барбари Геллер. Крім, власне, повного тексту, воно містить дбайливо відтворені листи, друковані елементи й ефемери, що занурюють у світ Ейвонлі й зелених дахів. Мапи, газети, брошури, листування. Ось афіша перегонів у Шарлоттауні, картка з пишнослівною молитвою, як любить Енн, а ще ребуси, валентинки. Аж ніяк не могло обійтися без газетної вирізки сукні з пишними рукавами, мила рукописна цидулочка до Діани, рецепт малинової наливки Маріли. Від вікторіанської головоломки, яку для Енн створила Діана, я в суцільному захваті, бездоганна данина часу. Який у Енн гарний почерк і підпис «Віддано ваша».